Забирає щитівку дуже гарно, прибирає її дуже гарно, але до 2 тижнів може лежати на землі і не гнити. Змочили. Це супер змочувач. Чим ми будемо обробляти? Обробляємо. Доброго дня, Миколаїв, 18 червня, 24 рік. Сьогодні у нас буде інсектицидно-фунгіцидний обробіток саду. Ну, так у нас підпирає час уже. Та й ми і так уже трошки, трошки, трошки проморгали на рахунок яблук. Ось. Ось я вам покажу. Ось, бачите, вже маємо ушкодження, вже плодожерка яблунева вже залізла в яблуко. І тут і дуже багато місць. Ось. Бачу, вже є ушкодження. І так майже кругом, де висять ось так яблучка. І ми їх, ось ці яблука, зриваємо і ось туди, в утиль, так сказати. Ну, ми і так нормуємо, тому що в нас дуже сильно завантаження на деяких яблунях. Бачите? І, ну, взагалі всі зрозуміли чому. І сьогодні ми будемо обробляти наші персики. Ось таке завантаження на наших старих персиках, які я думав, що ми їх втратили в минулому році від того, що обробили неякісною хімією. А ось наші п'ятирічні, ось ці гарні персики. Бачите, ще треба нормувати і нормувати. Ходиш, нормуєш кожен. Бачимо, у нас вони гарні, ніяких признаків хвороб і шкідників. Бачите, забрехався. Ось уже враження плодожеркою. Молоді пагони підсихаються, враження плодожеркою. І сьогодні ми будемо обробляти наша порічка. Порічку ми накриваємо плівкою, коли будемо обробляти свої персики. Це в нас ось деревина, бачите, ріс персик, викинуло мигдаль. І ми на ньому почали тренуватися. На цьому персику, не знаю, десь на мигдалю. Наверно, біля 10 сортів. Ось це наші минулорічні, які вже дали такі великі прирости. Ось вже навіть з персиком є.
А тут це ми щеплювали. Ось минулорічна окуліровка дала приріст. Он, бачимо, як дало гарно. А це ми весною, бачимо, підписано лихни. Ось тут же ж у нас мейнор слива, бачимо, як гарно прижилася. Знову лихни і все інше. Але буде про обробіток. Будемо обробляти персики. Ось такі у нас нектарини гарні. Ви подивіться, який розмір вже має завантаження. Це такий гарний нектарин. Бачите, як я казав, немає вражень. От, якщо маєте, ну, треба ножницями відривати ось ці верхівки, зрізати пошкоджені обов'язково. Це у нас нектарин, дуже старий, він захворів. І ми його обрізали, він кинув гілочку, і ми це чисто, ну, збереглось, плодоносить для розмноження, для щеплень. Тому що, бачите, як я його не обробляю, показуємо завжди правду. Ось такі сильні шкодження має. Це наш інжирний персик. Ну, що все розповідати, всі персики показувати, то таке то окреме відео. Сьогодні у нас буде про обробіток. Чим мені подобається інжирний, він сам собі регулює. Його майже, не то що майже, а його не потрібно проріджувати. Він сам собі скидає плоди. Ми бачимо, ще маленькими лишав, потім трошки більшими. Він якось сам себе регулює. Ось це, ну, теж персик, гарний персик, бачимо. Вроді регулюємо, але потрібно ще, тому що гілки дуже сильно завантажуються, перезавантажуються. Хочу розповісти про цей персик, буду розповідати по мірі достигання, але відразу зацікавлю, це під номером 2 у нас буде персик. Така цікавинка в ньому, що він може лежати дуже довго, коли ви його зірвете на столі, ну, або в холодильнику. Зберігається він, навіть коли він падає на землю, він до 2 тижнів може лежати на землі і не гнити. Ось такі персики. Назви ми цих не знаємо, тому що коли ми саджали, та і знаєте, навіть зараз дуже багато пересорту купували ми, начебто вже десь стараєшся в таких людей, де яких рекламують. Але виявляється пересорт. В цьому році ми отримали сигналки на деяких продавців.
І купували нектарини, а там звичайні персики ростуть. Ну, це ми колись покажемо. Немає часу все. Поки йдемо до місця, щоб робити розчин оприскування, ось знімемо, така у нас лохинка. Росте такий ряд лохини у нас тут. Все по догляду, все ми теж розповідаємо. Якась вже стигла, якась достигає, якась ще геть зелена. І ось така смородина. Подивіться, як вона родить гронами. Не то, що гронами, а повністю. Ну і нарешті, чим ми будемо обробляти? Обробляти будемо корагеном. Кораген — чудовий препарат, який забирає листовійку, всіх гусениць, всіх прихованих шкідників. Дуже гарно працює. А чим мені ще подобається Кораген, що він один, не один, а це єдиний, що я знайшов інсектицид, який забирає щитівку дуже гарно. Прибирає її дуже гарно. Але ну, зараз там щось попаде, в основному від щитівки треба обробляти восени, коли листя не буде на деревах, одні гілки. І потім і завжди додаємо Silver Gold. Можливо, я сюди вставлю, там в мене є відео. Ну як, нічого такого, хто зрозуміє, той зрозуміє, як воно обробляє. Silver Gold додаємо адювант. Не плутайте з прилипачем. Це адювант. Адювант, який знімає натяг краплі повністю. Навіть пилинка, коли впала, вона не тримається там мікрокраплею, вона розпливається, вона покриває весь лист. Весь лист. Не то, що там краплі по всьому листу міленькі, а весь лист стає. Покажу. Як працює Silvet Gold. Обробляємо фунгіцидно-інсектицидний обробіток яблуні. Ось листя, яке не оброблене, а ось листя, на яке попав Silvet Gold. І це ми не купали, це просто мікрокраплі впали і так змочили. Це супер змочувач. 2 мл на 10 літрів води даємо. Можна більше, якщо хочете ефект ще кращий. Але цього достатньо. Свіч 10 грам на 10 літрів додаємо. Все. Купували свіч начебто перевірених людей. Кажуть, що оригінал. Ну, побачимо, ми довіряємо. А потім все ми хочемо купити велику упаковку в великій фірмі, серйозній, щоб 100% і не думати, чи так воно, чи не так, чи справжній він, чи не справжній. Все. Наші фундучки зростають. Це в нас щеплення. Ми худську бомбу в цьому році. І ось вони вже ось такі гарні зав'язані фундуки. Актинідії наші зростають.
Гранат наш квітне і актинідії ростуть, вже зав'язалися, вже гарні маємо плоди. Все, дякуємо воїнам за чисте небо і за змогу працювати в садку і вирощувати урожаї. Допомагаємо, не забуваємо, підтримуємо, хто словом, хто ділом, хто як може. Хай Бог береже.